Почалась війна, пішов в квітні 22-го року, пішов добровільно воювати в нашу 55-ту бригаду. Мар'їнка, Угледар, Красногорівка, Авдіївка. Ну, ці напрямки ми там воювали. Техніку вражали саму різну, і РЛС, і кацапське, піхота, РСЗВ, танки, БТР, ну, мабуть, все. Ми відпрацювали і після цього потрапили під обстріл. Протез мені дали навчальний поки що, щоб на ньому ходити. Зараз не стільки реабілітація, ну, вже позагоювали мені, ну, всі поранення, бо в мене ж там нога, друга нога, спина, рука. Мене як запротезують вже постійним протезом, і тоді можна переходити до реабілітації.
У нас пацієнт до протезування і після протезування отримує повну реабілітацію. А також за минулий рік ми надали близько 105 людям протези кінцівок. Ветеранів війни десь близько 70% від загальної кількості пацієнтів, тому що інші пацієнти – це цивільні, які втратили кінцівку при обстрілах в Запоріжжі.
Ну, загалом настрій бойовий, плани, я не знаю, бачу, можливо, себе в якомусь бізнесі. Хотілося б багато подорожувати. В принципі, я цим і займався до війни, багато катався де, багато ходив в гори. Тепер, я думаю, це буде трохи важче робити, ну, але я б таки би спробував.